Зазоріли коні одуріли, заступили сонце, половецькі стріли, лічить мати втрати ми з от Отака історія. Is not happy. Однією із яскравих сторінок нашої новітньої історії є історія козацької чайки Пресвята Покрова. Сьогодні цю чайку вже добре знають у багатьох морських портах Європи. Пресвята Покрова є копією бойового вітрильного човна запорізьких козаків 15 століття, збудованою у Львові. А починалось все так. Ідея будівництва чайки виникла на початку 90-х років минулого століття. У гурті молодих львів'ян, коли вони вирушили у похід по східній Україні на байдарках. А остаточно сформувалась у місті Кам'янці-Подільському у кузні, зробленій власними руками, для зйомок фільму про Запорізьку Січ, на який їх запросив режисер Юрій Ткаченко. Це тоді вони нашили козацьких строїв, викували зброю 16 квітня 1990 року. У роковини страти козацького отамана Івана Підкови у Львові біля його пам'ятника було засновано товариство Кіш. І закипіла робота. Рік здобували необхідні навики, брали участь у всіх святкуваннях та мітингах з великою гарматою Василь Стус, зробленою власними руками. Люди робили пожертви на побудову чайки. У Дрогобичі купили 15 кубів дуба і привезли до Львова. Посвятили інструмент і матеріали, копали пам'ятного хреста і почали. Це було 18 січня 1991 року. Працювали після навчання і після роботи. Коли хто міг, художник Коваль Василь Качмар розробляв конструкції і деталі. Паралельно планувалась ідея походу. Вони вирішили показати світові, що ще у 1492 році Україна мала свій флот і протягом 16-18 століть контролювала багато чорноморських портів, що наші морські традиції дуже давні. Ще одним прагненням було введення українського човна типу Чайка у довідники світового реєстру мореходних засобів. Їм не терпілося перевірити на міцність конструкцію чайки, але подорож почалась із запізненням. Вони подолали відсутність досвіду, недовіру земляків і ворожих чиновників, хронічний брак коштів і понесли країнам Європи землю з могили Тараса Шевченка і український прапор. Довго згадували, як, запалившись їхньою ідеєю, директор Азовського мореплавства Бандура за два дні оформив їм 49 паспортів моряка. Капітаном першого походу був Микола Кизменко. Зарушили з Києва, по Дніпру, через Босфор і Дарданели аж до французького містечка Сан-Торбе. Чорне море пройшли за дві з половиною доби, хоча воно зустріло їх штормом. Іонійським морем пішли під вітрилом при попутному вітрі. Довкола літали чайки, лигали дельфіни і летючі риби. Часом у штиль зупинялись і стрибали, щоб відчути під собою 300 метрів голубої безодні. Від планшера до води було всього 70 см і хвилі не раз перекочувалися через борт. Але похід витримав навіть десятирічний син отамана Павло. Французи прекрасно приймали екіпаж чайки і навіть створили клуб аматорів козацтва, президентом якого став Клод Омер, парижанин, історик і журналіст, який вперше побачив чайку в італійському містечку Імперія. Він сконтактував їх з багатьма людьми, асоціаціями і товариствами. Про них писала преса, знімались телевізійні програми. Кілька днів у Сан-Тропе команду гостила бізнесменка Сесіль Жаковс. І місяць ними опікувався директор мерії міста Порт-Коголя Філіп Ростюель. На подяку вони виконали у Порт Коголя інтер'єр ресторану Утопія. Отож, спілкування було цікаве і плідним. Але головним було усвідомлення того, що вони справились. Що козацька чайка є дуже вдалою конструкцією корабля, витривалою, надійною. Міцною, що цей корабель, як тип, своїм виникненням завдячує саме українській нації і саме козакам, що ним можна ходити навіть через океан. не правда помирала, що ми правденька жила! З численних історичних джерел доходять до нас свідчення про козацькі човни та далекі морські походи запорізьких козаків. Про них можна почути у піснях, думах та легендах, побачити у малюнках, кресленнях, описах тогочасних подій. Найвідоміше з них це описи про будівництво і походи човнів-чайок, зроблені двома французькими істориками тієї доби, які жили і працювали на Україні Шанталь Шавальє де Келькеже та Гійом Левасер де Бокла. Згідно їх праць та інших матеріалів, можна до певної міри відтворити картину минулого. Ще було б лучше було перебить, лучше було ближче, було те, не знай, щоб тепер тебе забувать, білих ручок не ламай, а свій почок не спірай, не і славою, солодій. Весною козаки збирались у групи по 40-70 чоловік і йшли на Дніпро, де під керівництвом старших і досвідчених побратимів витинали вербові або липові дерева і впродовж двох-трьох тижнів будували човен. Ці човни мали біля 20 метрів довжини, 4 метри ширини і 2-3 метри висоти. У них не було палуби, на дно для балансу клали каміння. Ззовні та зсередини човни конопатили і смолили. На кожному човні було 10-15 пар весел та два стерна, на носі і на кормі. Кожна козацька чайка мала також прямокутне вітрило, а будівнича група ставала залогою, кожен член якої мав бути озброєний згідно тогочасних приписів. Видатний дослідник Запорізької Січі Дмитро Яворницький не випадково відзначав, що започаткувавши будівництво чаю, козаки тим самим створили універсальний тип річково-морського судна. Адже головним завданням, яке вони вирішували, було те, щоб чайка виявилась здатною долати борхливі дніпровські пороги. Саме тому козацькі чайки були довгими, вузькими, швидкохідними і надзвичайно маневреними. Вони мали своєрідний хижий силует і кидались не лише на турецькі галери, але й на дніпровські пороги, як Шуліка Наздобить. Щоправда, як свідчать історичні факти, долати пороги було складно. І чайки не раз розбивались, козаки гинули. Але це вже було справою не конструкції, а вміння Керманича. І ось з часів життя та подвигів війська Запорізького з перервою понад три століття був відтворений і збудований козацький човен Чайка, основа українського мореплавства тих часів, частка історичної спадщини світового кораблебудування. Уже більше десяти років чайка Пресвята Покрова є живою лабораторією часу, що дозволяє глибше вивчити та зрозуміти наші традиції, наше минуле. Нашу історію. Це ключ народної дипломатії, що відкриває світові нашу державу. І врешті результат духовної та творчої думки. Отож, Пресвята Покрова є копією бойового вітрильного човна запорізьких козаків 15 століття. Порт Крейсерський яхт-клуб міста Києва. Тип чайка. Корпус Клінкерний Дуб. Довжина 21 метр. Ширина – 3,5 метра. Висота 1,8 метра. Прямокутне вітрило 56 метрів квадратних. Озброєння 6 гармат. Екіпаж 20 чоловік. Стартувавши з Києва 7 липня 1992 року, Пресвята Покрова розпочала низку походів під загальною назвою Українське море. Вони відвідали Туреччину, Грецію, Італію, Монако, Францію, Бельгію, Голландію, Англію. Пройшли загалом понад 12 тисяч морських миль. Перетнули вісім морів Ла-Манш, неодноразово побували в Атлантиці. Разом зі своїм кораблем товариство Кіш представляло Україну на різноманітних європейських фестивалях та найавторитетніших у світі міжнародних морських святкуваннях. Про це ці подорожі вони багато спілкувалися, хоча на початку було складно. Англійську знав лише судовий писар Юрій Волощак, а арабську і французьку запрошена перекладачка з Лівану. Тому, коли на островах Скірос, Евбея, Кефалонія їх зустрічали грецькі селяни, спілкування було мінімальним. Вони лише спостерігали їх щире захоплення і подив. Адже ця чайка немов виринала до них з глибини віків і ніякої бутафорії. Усе було справжнісіньким. Від щогли і шаблі аж до пісні. Середземне море дивувало їх мінливою грою кольору хвиль та надзвичайно прозорою водою. За весь похід дощу практично не було, і палуба розпікалась так, що її доводилось постійно поливати водою. На Кефалонії три доби уся команда майже не спала, бо весь час були гостини, хтось кудись запрошував, усі частували, співали, танцювали гопак і сертаки, салютували з рушниць і гармат. Ну і звичайно розпитували і розповідали. Часом у Європі їм складно було пояснити, звідки вони є. Адже після розгрому української держави Батиївми ордами. І російсько-польської експансії, а особливо після знищення Січі, російська пропаганда зробила дуже багато, щоб стерти зі свідомості народів Європи будь-яку згадку про Україну. Козаки на чайках турецької флоти. Львівський кіш також стали здобути. Обстрілявши із гармат Стамбул. Турецькі газети опублікували велику статтю під назвою Козаки знову обстрілюють Стамбул. По строях команди турки відразу зрозуміли, що ці хлопці з України. Схоже, що історична пам'ять живе дуже довго. Французи зустрічали їх надзвичайно гостинно, тож не дивно, що на сьогодні екіпаж Пресвятої Покрови відвідав майже всю Францію у першому поході Рив'єру Прованс від Монте-Карло до Марселю, у 1993-му – від Сан-Тропе, по Роні до Ліону, а далі каналами через 220 шлюзів шлюзів, попри Діжон, по Сені і Соні до Парижу, а потім вниз до Руану і Гавру, а далі. На старт кругосвітньої вітрильної регати від Відбрет. Похід закінчив у Дюкерка. Це тоді вони вперше потрапили у восьмибальний шторм. Зламалось стерно, а навколо вирувала стихія. Усі порти в цей час були закриті, кораблі не випускали в море. І лише самітня козацька чайка відважно пробивалась до порту. До речі, у згаданій кругосвітній регаті вперше брала участь українська яхта Гетьман Сагайдачний. А позаду сагайдачний, ведь досвідя жінку на тютю та любов. Обачений, гей долиною, гей, гей, жилою, не обачний, ей вернися, сагайдачний. Гайдачений, візьми свою жінку, не тютюна люль, необачений, ой, світло, світло, хлопи на волі. দু У 1994-му йшли від Дюнкерка по каналах до Руану і вздовж берега до Амстердаму. Брали участь у святкуваннях в пам'ять висадки десанту-союзників у Другій світовій війні. Гостинні французи возили їх човнами і машинами в глибину краю. Запрошували на свята мисливців, рибалок, урожаю, першого винограду, свята міст і храмів у селах. Ці екскурсії годі перелічити. Океанографічний музей в Монако, морський музей у Сан-Ремо, аеродром і садиба Антуана де Сент-Екзюпері, черевна ущелина Горж де Вердон, цен кераміки у Мустьє, озеро Сен-Круа, Королівська корабельна 17 століття у Рошфорі, історичні монастирі 11 століття Дольмени і Менгіри. Які враження залишились від найвідоміших історичних кораблів світу Марі Роуф, Вікторія Варіор у Портсмуті, Хатісар у Лондоні, Брих Ел Арнеон Лафаєта, що будувався у Рошфорі, Копії санта Марії і Пінті Колумба в Чарстоні, Піратський Ренар у Сан-Мало, Бельполь у Бресті, Каскалот у Брістолі і навіть Марія Сумта, найстаріший корабель світу. Що відходив 156 років і затонув у Ла-Манші. вони стояли на палубі Ендевора, американської яхти з 50-метровою щоглою та власними руками мацали оснащення пендюїка з легендарним Еріком Табарлі. Вони частувались на палубі швидкісного Джедіса, що тричі вигравав довколасвітні перегони, а у Шерборзі зустріли його капітана, великого Жака. Він там живе. У певний момент вони зрозуміли, що великі французькі мореплавці є вихідцями нелагідного середземноморя, а переважно суворої півночі, Нормандії і Британії, що це нащадки вікінгів і норманів, Еріка Червоного та Гійома Завойовника. Доброзичливі голландці, англійці, французи постійно допомагали йому ремонтах чайки. А ремонтувати було що? Адже вони неодноразово перетинали несамовитий біскай затоку, що користується лихою славою у моряків. Одного разу, після капітального ремонту чайки в спокійному басейні Аркашону, увесь Біскай пройшли лише під вітрилом. Вийшли з Аркашону на північний захід, при морі 3-4 бали в Галфвінт, а далі в Бакштах, і так ішли три доби зі швидкістю 2-3 вузли. Часом майже стояли, часом при зустрічному вітрі і не по компасу, а по вітрилі на грані заполоскування. Вночі орієнтувались по розміщенню сузір'я на кінчику щогли. До речі, ще у 1997-му капітан Володимир Орел привів чайку з Либану у Британі до басейну Аркашону. Він особисто тоді переробив штанги і частину такелажу. Більшість шляху змушені були йти під вітрилом, бо вийшов з ладу редуктор двигуна. Хворійці до Рошкору піднімалися з припливом і на вітрилі, а поверталися заднім ходом. Закріпили весло на носі, як стерно і, утримуючи його з великим зусиллям, дійшли до Аркашону. Море не завжди було ласкавим до пресвятої покрови та її екіпажу. 1999-й зустрів їх постійними штормами. Протягом усього переходу найкращою погодою був шторм у 5 балів. Але вони вистояли, хоча чайка має офіційний штормовий допуск лише на 4 бали. Останній перехід року Брайтон-Шербу здійснили аж 15 листопада, коли холод вже пробирав до кісток. Першим капітаном чайки був Микола Кузьменко із Києва. Це за нього вони завжди піднімають чарку за тих, хто в морі. Потім були Юрій Кропивко з Києва, Олег Щекотіхін із Запоріжжя та вже відомий Володимир Орев. Усіх їх товариство кіж завжди згадує з пошаною і любов'ю. Отож, якщо ви належите до багатьох тих, хто любить подорожі та неймовірні пригоди, хто завжди крокує попереду і любить Україну. Вони будуть ще раді бачити вас у колі своїх шанувальників, а ще більше учасників цього неповторного і самобутнього проєкту. Немає сумніву в тому, що цей оригінальний проєкт, у якому зібрано воєдино історію, мистецтво, творчий пошук та технічну думку, став унікальним явищем національної культури сучасної України. Він вже набув великого значення і відіграє важливу роль у формуванні духовного життя країни. Саме так його оцінила Європа. Тепер справа за нами, українцями. Львівське козацьке товариство Кіш висловлює щире бажання до співпраці та радо запрошує усіх зацікавлених до участі і підтримки проєкту Українське море.